Так, друзі, всім привіт! Сьогодні ми приїхали до млина. Хто знає, той знає. Наш млин. Привезли зерно молоти. Ось там наше зерно вже сипеться. Хлопці вже висипають. Як то кажуть, будемо молоти на муку. Поки що засипаємо. Шумить. Результат скажу пізніше. Скільки вийшло муки. Ось така гарна пшеничка. Як кажуть, другорічний обмолот. Є вісімсот кілограм. Побачимо, скільки вийде. Ось такий млин. Все відіває. Не знаю, чи буде чути, але ось так мелиться. Тут гріз. Перший сорт і другий сорт. Одразу собі в'яжемо в мішечки і носимо одразу до буса. Ось такий принцип діє. Воно там все відсуває, відіває. Тут є великий такий ексцентрик. Все тут сіється. Тут жорнова перемелюють зерно, а тут відсівається. Ось це трубка, як бачимо, біжить нам в мішки. Це гріз, перший сорт і другий. Ось така проста математика. Як то кажуть, своє зерно свого городу саме смачніше, без пестицидів, без гербіцидів, знаєш, що виросте. Якось так. Таке життя на селі, як то кажуть. Маємо помічників, сини повиростали. Так що так. Є допомога батькові. Добренько, зараз я відзвітую, скільки нам вийшло. Та й все.
Так, приїхали ми з млина. Ось скільки вийшло у нас мішків. Це гріс. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. дванадцять мішків грісу. І це який сорт? Першого сорту раз, два, три, чотири з половиною. І другого сорту раз, два, три, чотири з половиною. Пів на пів. Якось так. І що? Приїхали з млина, вже пиріжки готові. Будемо обідати. Мука біленька, гарненька. Все чудово. Так що все. Ось така процедура. Як то кажуть, від городу до столу. <laughs> Все, слава Україні, героям слава!